У Василя та Марії була одна єдина дитина – Наталочка. Село їхнє невелике, кожен усіх знав, але Наталочку знали особливо добре, бо то була дівчина, яка, як виходила на вулицю, всі голови повертала. У неї було довге русяве волосся, густе, хвилясте, як у тих актрис у старих фільмах. Очі чисті, блакитні, такі, що дивишся на них, ніби в небо відбиваються. Усмішка широка, тепла, з ямочкою на щоці, а хода, така легка, немов вона по землі не йшла, а пливла. Та не просто красива, ну дуже красива дівчина, про яку казали царівна. І не одна дівчина їй заздрила, і вже точно не один хлопець голову втрачав. Але Наталя росла спокійною, доброю, наче та краса їй не зіпсувала характеру. Вона не носилася з собою, не вдивлялася по зеркалах, не питала «я гарна», вона просто була собою. Одного осіннього вечора Наталя прийшла додому, кинула куртку на стілець і тихо сказала: «Мамо, тату, мені треба вам щось дуже важливе сказати». Марія аж зупинилася з мискою в руках. Що сталося, насторожилась вона. Я, я зустріла хлопця. І дівчина глибоко вдихнула. Здається, я його дуже люблю. Тато Василь, який саме лагодив електрику під дверима, аж лампочку випустив із рук. Та ну, усміхнувся. Нарешті ти заговорила про щось таке, а то ми вже думали, що ти нас з мамою доглядати будеш. Марія витерла руки у фартух, підійшла ближче. А хто він, дочко, звідки? Із сусіднього села, Артем звати. Добрий він дуже, і я хочу, щоб ви познайомилися. То привози, тато вже усміхався, нам дуже цікаво. Марія теж кивнула, хоч усмішка в неї вийшла якась насторожена, бо в голові вже мільйон думок. А хто він? А який? А чий? А чи достойний такої донечки? Артем приїхав через тиждень. І отут серце Марії зупинилось. Він був невисокий, трохи згорблений, худий, ніс довгий і гострий, вуха стирчали, ніби їх хтось занадто відтягнув у дитинстві, обличчя нерівне, з шрамчиком на щоці. Зовні, ну, зовсім непримітний. Ну, скажемо чесно, некрасивий. Але очі тихі, добрі, уважні. Марія дивилась на нього і ледве стримувалася. Тато поводився природніше. «Ну що, Артеме, сідай з нами, скуштуєш м'ясця», поплескав його по плечу. Під час вечері Артем говорив мало, але уважно слухав, чемно усміхався. Наталя сиділа поруч із ним щаслива, аж світилася. Коли хлопець поїхав, Марія дочекалася, поки хвіртка закриється, і обернулась до дочки. «Наталю, ти це серйозно? Дитина ж ти у нас гарна, а він, ну...» «Ну що він?» – різко обірвала Наталя. «Він некрасивий, дитино. Ну не такий зять, не такого я собі уявляла. Тобі такий не підходить». Очі Наталі миттєво наповнились сльозами, вона стиснула губи. «Мамо, ти життя прожила, але нічого так і не зрозуміла. Людей не по красі міряють. Я його люблю, розумієш? І він найкращий. А те, що він не модель, то я що його по виставках вибирала».
Марія хотіла ще щось сказати, але Василь сказав своє слово. «Все, Марія, якщо дитина наша щаслива, чого ти вчепилася в то лице? Люди не хліб їдять красою». Марія махнула рукою, але в душі кипіло. Та що ж тепер буде? Весілля зробили гарне. Люди гуляли, співали, танцювали і перешіптувалися. Всі казали, що наречений не дуже такий собі. Марія сиділа за столом, напружена, навіть плакала нишком. Боже, а які внуки будуть? На кого будуть схожі? Наталя ж світилась, тримала Артема за руку, сміялася, дивилась на нього так тепло, що навіть тітоньки шепотілися. Та він, певно, золоте серце має, якщо вона за, за ним так залипла. І вони мали рацію. Артем виявився дуже добрим чоловіком. Він вставав раніше за всіх, порубав дров, готував Наталі чай, допомагав Марії в городі, возив тата на базар, лагодив все по господарству. Він ніколи не підвищував голос, ніколи не сперечався з тещею, навіть коли та бурчала. Одного вечора Марія постукала в їхню кімнату. «Діти, я щось вам борщу принесла, а ти, Артеме, той». Він підняв голову. «Дякую тобі, ти добрий хлопець». Вперше Марія сказала це щиро. Через два роки народилась донечка Софійка. І Марія, коли взяла її на руки, ахнула. Яка ж вона гарна, Наталю, ну це ж лялечка, і очі, і личко таке миле. Через рік народився ще й синочок Павлусь. Синок на тата не схожий, а от на маму дуже. І Марія тоді тихенько прошепотіла до чоловіка, коли вони сиділи на ганку. «Василю, а я ж дурна була, я ж зрозуміла все неправильно, а тепер дивлюся, та що з цієї краси? От людина золота, от що головне». Василь усміхнувся. «Ну бачиш, краса лиш до вінця, а жити треба з душею». Артем став для Марії не просто зятем, а улюбленим зятем. Він допомагав їй у всьому, міг принести пиріжки, купити ліки, навіть коли вона не просила, все одно все робив. Одного разу Марія сказала дочці: «Знаєш, донечко, ти вмієш вибирати. Я тобі такої дитини не виховала, щоб ти за гарного дурня пішла. Ти за добру людину пішла, а це важливіше». Наталя тоді обняла маму і сказала: «Мамо, а я ж тобі казала, людей треба очима серця бачити, не в зовнішній красі щастя». Вони прожили довге і щасливе сімейне життя. Будували хату, садили дерева, копали криницю, збирали вишні і все завжди робили разом, удвох. Діти росли красиві, розумні, добрі. А Марія часто казала сусідкам: «Он мій Артем, та я би другого такого за мільйон не знайшла. Хай би який там був красень, ніхто би мою Наталочку так не любив і так не беріг». Коли Наталя з Артемом святкувала двадцятиріччя разом, Марія сиділа за столом і думала: слава Богу, що я тоді не влізла, слава Богу, що моя дитина сама знала, кого обрати. Бо щастя не в тому, як виглядає людина. Щастя мати поруч себе надійного і доброго супутника, того, хто цінує, того, хто підтримує, того, хто не зрадить. Бо, як кажуть люди, з лиця воду не пити.